Вправа вісімнадцять. Маса палиці Котигорошка дорівнює шістдесят пудів, а маса його шаблі у дванадцять разів менша. Яка загальна маса палиці та шаблі Котигорошка? Ну що ж, е, запишемо коротку умову цієї задачі, ну а потім подумаємо, як її зробити. Отже, пишемо тоді е, палиця. Ну так і пишемо тоді. Палиця. Палиця, ставимо тире. Скільки у нас? шістдесят пудів. Давайте напишемо повністю. шістдесят пудів. Добре. Е, шабля. Ну, шабля. Шабля. Нам сказано у дванадцять разів менше. Так і пишемо. У дванадцять разів. Ну, давайте я повністю навіть менше. Так, менша, ніж, менша, ніж палиця. Так. Нас запитують, скільки, яка загальна маса. Тобто ми знайдемо масу і палиці, і шаблі. Так, ну, першу дію. Давайте знайдемо масу, власне, шаблі. Вона у дванадцять разів менша за масу палиці. Якщо палиці шістнадцять пудів, то якщо ми шістнадцять, шістдесят поділимо на дванадцять, то ми маємо отримати результат. Ну, скільки це буде, можна усно, це буде п'ять, можна, давайте згадаємо, як поділити шістдесят. Давайте пригадаємо, шістдесят поділити на дванадцять. Так, ну, шість поділити на дванадцять не можна. <laughs> Треба підбрати цифру. шістдесят це буде п'ять. п'ять на один це буде п'ять на два це десять. п'ять на один це п'ять, плюс одиничка з попереднього розряду це шістдесят. Ну, вийде нуль. Звичайно, що вийде п'ять. Отже, це дорівнює п'ять. Так, п'ять. У дужках запишемо пудів. Пудів. Це у нас буде маса шаблі. Так, є. Друга дія. Якщо нам треба знайти загальну масу, то нам треба масу палиці, а вона шістдесят пудів, додати. Ми знайшли, що маса шаблі п'ять пудів. І це буде дорівнювати разом шістдесят п'ять. Пишемо в дужках пудів.
Це у нас буде маса палиці та шаблі. Маса палиці та шаблі. Є. Ну і давайте відповідь запишемо. Відповідь. Нас запитували, яка загальна маса палиці та шаблі Котигорошка. Пишемо шістдесят п'ять пудів. Ну що ж, ось така проста задача на дві дії. На цьому вправу завершено.